Друзі, перші про головне, поїхали. Вночі на Запорізькому напрямку фронту під час виконання бойового завдання героїчно загинув командир російського добровольчого корпусу Денис Вайтрекс Капустін, заява РДК. Ось що про Дениса говорить росіянка Анюта Степанова. Далі мовою оригіналу.
Сегодня погиб командир РДК Денис Капустин. История Дениса, известного под псевдонимом White Rex, который так долго злил кремлевских силовиков своими дерзкими рейдами, кажется, подошла к концу. Денис погиб в ночь на 27 декабря 2025 года на запорожском направлении. По официальному заявлению русского добровольческого корпуса, он погиб при выполнении боевой задачи в результате удара FPV-дрона. Ему был 41 год. Для тех, кто следит за событиями изнутри системы, фигура Капустина Никитина была знаковой и крайне неудобной для российского режима. Он создал подразделение из российских добровольцев, воюющих на стороне Украины. Капустин был организатором самых громких вылазок в Брянскую и Белгородскую области в 2023 году, которые показали полную дырявость российских границ и системы. В России он заочно приговорен к пожизненному заключению за госизмену и терроризм. Бывший футбольный хулиган и создатель бренда White Rex, он давно стал костью в горле для ФСБ, так как знал структуру радикальных движений изнутри и обратил эти знания против Кремля. Его гибель на фронте – это серьезная медийная и организационная потеря для добровольческих формирований россиян. Зная, как работает нынешний режим, можно ожидать, что российская пропаганда будет использовать этот факт как торжество правосудия. Но хотя для многих он оставался примером того, что сопротивление системе возможно даже для выходцев из самой системы. Денис Капустин погиб героем, не оккупантом, не захватчиком, а героем. Вечная память герою.
Денис Капустін, інше прізвище Нікітін, народився в Москві у 1984 році. У 2001 році, коли йому було 17 років, сім'я, яка, за даними Der Spiegel, належала до російських євреїв, переїхала до Кельна. Міністерство внутрішніх справ Північного Рейну Вестфалії назвало Капустіна одним із найвпливовіших неонацистських активістів у Німеччині, зазначаючи, що він будував спільноту на основі бійцівської субкультури. Він також керував фірмою White Rex, що займалася бойовими мистецтвами, і через яку поширював футболки з числом 88, кодовим гаслом, що асоціюється з привітанням «Хайль Гітлер» у правоекстремістському середовищі. У Швейцарії він проводив бойову підготовку для членів ультраправої націоналістичної партії PNOS. Агенція Reuters писала, що він часто називав себе націоналістом, який бореться за Росію, що належить етнічним росіянам, хоча відкидав звинувачення у неонацизмі. Капустін також був соратником російського націоналіста Максима Тесака Марцинкевича. Після переїзду до України у 2017 році він продовжував розвивати спортивні проєкти, пов'язані з бойовими мистецтвами, був прихильником Революції Гідності. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну у 2022 році Капустін ініціював створення РДК.
Який об'єднав росіян, що стали на захист України. Основною метою підрозділу було повне знищення нинішньої політичної системи РФ і позбавлення диктатури Володимира Путіна. Часто виконував і безпосередньо був під керівництвом Буданова. Виконував складні завдання на території РФ. Усі наші бійці поділяють праві консервативні погляди. Ми стоїмо на традиціоналістському фундаменті. Якщо Росія для росіян зменшиться до розмірів Москви, області чи європейської частини, мене як націоналіста це цілком влаштує. Тут наші погляди з поглядами українських націоналістів збігаються. Не бачу сенсу у гігантоманії, казав Капустін. У 2023 році добровольці РДК разом з Легіоном Свобода Росії ЛСР оголосили про старт кампанії з метою звільнення території РФ. РДК здобув популярність завдяки низці рейдів на територію Росії. Наприклад, у березні 2024 року бійці корпусу та ЛСР просунулися вглиб Білгородської та Курської областей, захопивши кілька населених пунктів. У червні 2023 року бійці здійснили рейд до Шебекіна, а в травні того ж року контролювали селище Козинка в Білгородській області. Денис Капустін активно вербував російських полонених, допомагаючи їм вступати до лав РДК. Він також заявляв, що командири українських підрозділів зв'язувалися з ним, коли полонені російські солдати висловлювали бажання приєднатися до української армії. Командир РДК заявляв, що деякі з його бійців вже отримали нагороди від українського міністерства оборони. Однак, за словами Капустіна, не всі були задоволені цією ситуацією. Наприклад, у нас є колишні бійці ПВК «Вагнер». Для багатьох на території України це просто червона ганчірка для бика, особливо після бахмутської м'ясорубки, зазначав він. 16 листопада 2023 року Денис Капустін отримав заочний вирок у РФ. Довічний термін ув'язнення. Про початок процесу стало відомо випадково, оскільки він відбувався в закритому режимі. Я людина амбіційна, я людина активної життєвої позиції. Ми будемо рости, ми будемо формуватися, і ми будемо чекати і, звісно, наближати ситуацію повноцінної кризи в Російській Федерації. Ми будемо навантажувати РФ своїми рейдами. Ми будемо наближати цю годину, коли колос підломить свої глиняні ноги, казав Капустін в одному з інтерв'ю. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.